Unit 1. Present forms. Теперішні часові форми. Present simple. Use. We use the present simple for permanent states, repeated actions and daily routines. Ми використовуємо теперішній час present simple для опису постійних станів, повторюваних дій і щоденної рутини. He works at the hotel. Permanent state. He lays the tables and serves dinner every day. Daily routine, repeated action. Він працює в готелі, це постійний його якийсь стан. Він накриває столи, він подає вечері щодня. Це в нас щоденна рутина, повторювані дії. For general truths and laws of nature. Для незмінних якихось тлумачень, якихось незмінної правди, законів природи, то те, що і так очевидно, те, що і так відбувається по закону природи регулярно, постійно. It rarely rains in the desert. Дуже рідко йдуть дощі у пустелі. For timetables, trains, planes, buses and programs. Коли ми проговорюємо про заплановані події, рух потягів, літаків, автобусів, тобто те, що відбувається щодня о певній годині, це незмінно. Ну, а також програми. Програми — це мається на увазі там програма у театрі, кінотеатрі, тобто розклад фільмів, те, що є запланованим і воно відбувається у певний час. The plane to London takes off at 6:50 a.m. Літак до Лондона відлітає о 6:50 ранку. For sports commentaries, reviews and narrations. Для спортивних коментарів, якихось рев'ю оглядів і переказів чогось, то також буде йти present simple. Так, здається, ніби відбувається футбольний там якийсь матч або баскетбольний, бейсбольний саме зараз, але коментатор буде проговорювати ці всі події у present simple. He kicks the ball and passes it to Dawson. Sports commentary. Laura Hunt acts superbly in the film review, so the prince tells her narration. The present simple is used with the following time expressions. Теперішній час present simple вживається з наступними часовими показчиками. Always, usually, and all the other adverbs of frequency і інші прислівники частотності. Every day, every week, every month, every year. On Mondays, Tuesdays, in the morning, in the afternoon, in the evening, at night, at the weekend. І звертаємо увагу на формування. Present simple ми утворюємо для першої особи однини і всієї множини, беремо дієслово без закінчення жодного і без частки to. I work every day. Я працюю щодня. You work every day. Ти працюєш щодня. They work every day. Вони працюють щодня. Якщо в нас іде мова про третю особу однини, he, she, it, тоді дієслово отримує закінчення s. He works every day. She sleeps every afternoon.
He reads every day. Якщо в нас дієслово закінчиться на букву O і шиплячу, тоді замість закінчення S буде ES. Там he watches TV every day, she brushes her hair every day. Для утворення питання і заперечення нам необхідні два допоміжні дієслова. Це do або does. Do для першої особи однини, для всієї множини. Do you work? Do they work? Do we go? Do they go? Для третьої особи однини, тобто для підмета he, she, it, нам необхідне does. Does he work? Does she sleep? Does she work? Коли в реченні з'являється does, дієслово втрачає закінчення s або es, його забирає собі does. Так само і заперечення. Нам необхідно додати до нашого do або до нашого does заперечну частку not. І виходить I don't work every day, I don't read every day, but he doesn't work, she doesn't read. Present continuous. Ми утворюємо present continuous з допомогою допоміжного дієслова to be, яке в нас змінюється в залежності від підмета на am, is або are. I am, he, she, it is, you, we, they are. Це в нас допоміжне дієслово. І основне смислове дієслово, яке несе сенс в реченні, воно отримує закінчення ing. I am working right now. They are sleeping right now. He is reading right now. Для утворення питання нам необхідно винести допоміжне дієслово або am, або is, або are на перше місце. Are you working? Is he sleeping? Is she resting right now? Для утворення заперечення ми маємо приєднати заперечну частку not до нашого am, is або are. I am not working right now. He is not sleeping right now. So, the present continuous is used for actions taking place now at the moment of speaking or for temporary actions, that is, action that are going on around now, but not at the actual moment of speaking. Helen is working hard these days. Right now, she is reading a newspaper. She's not working at the moment of speaking. Тобто для опису дій, які відбуваються цими днями, these days, і те, що відбувається в нас саме зараз, в момент мовлення. Використовуємо present continuous. With always when we want to express our irritation at actions which happen too often. Ми звикли, що завжди в нас якби always є прислівником частотності, і воно відноситься до present simple. Але ось такий нюанс невеличкий, що словом always ми можемо і повинні використовувати present continuous в якому значенні? Коли ми виказуємо своє якесь роздратування якоюсь дією, яка відбувається надто часто. You are always forgetting to pay the bills. Ти постійно забуваєш сплатити рахунки. Або you are You're always getting late to my lessons. Ти постійно приходиш, ну, запізнюєшся на мої уроки. Тобто, якщо щось нас дратує, якась дія, яка відбувається регулярно, постійно, і ми хочемо виказати свою оцю емоційну незадоволеність, та, роздратування наше емоційне, ми якраз словом always і плюс present continuous. В такому контексті вживається у нас тут present continuous. Дуже добре. Так, наступний момент. For actions that we have already arranged to do in the near future, especially when the time and place have been decided. Для дій, які ми вже зорганізували, і вони ось-ось мають трапитись у найближчому майбутньому, особливо коли нам відомий час і місце цієї дії. Тобто ми вже все організували, продумали, знаємо час і місце, тобто і маємо на увазі, що це буде в минулому, в майбутньому буде ця дія, в майбутньому, але ми використовуємо continuous, present continuous. Melanie is getting married at 3 this afternoon. Мелані одружується о третій сьогодні в день. Тобто ось-ось ця дія в найближчому майбутньому, ось-ось вона має трапитися, але ми знаємо місце, ми знаємо час, і тому ми вживаємо present continuous з майбутнім значенням. The time and the place for the wedding ceremony have been decided. Час і місце церемонії вже узгоджене, вирішене. Ми знаємо, що ця дія 100% у найближчий час відбудеться. Тому ось в такому значенні найближчого майбутнього ми використовуємо present continuous. For changing or developing situations. Для ситуацій, які змінюються і розвиваються, тобто щось, що не стоїть на місці, щось, що розвивається, змінюється. More and more forests are disappearing because of fires. Все більше і більше лісів зникають через пожежі. Тобто ми показуємо, що якась дія, вона є змінною, перемінною, вона міняється. The present continuous is used with the following time expressions. Наступними часовими показчиками ми використовуємо, вживаємо наш continuous. Now, at the moment, these days, at present, tonight, nowadays, still. So, expand the following into sentences in order to make true statements with doesn't or don't where necessary. Треба зробити або стверджувальні речення, або заперечні речення. So, water boil at 100 degrees. Water boils, це в нас закон природи, не змінює якісь явища, present simple. Rice grow on trees. Ну, розуміємо, рис не росте, тому rice doesn't grow on trees. Chicks hatch from eggs. Chicks hatch from eggs. So it's obvious. Kangaroos live in Spain.
Kangaroos don't live in Spain. Plants need water to grow. Rain falls from clouds. Astronauts don't travel in submarines. Cows don't lay eggs. Pandas don't live in Italy. Elephants don't eat meat. Fish don't walk on land. The sun doesn't set in the east. Bees don't give milk. Caterpillars turn into butterflies. Wool comes from sheep. How is our world changing? Look at the pictures and prompts and make sentences using the present continuous. Якраз в цій вправі необхідно подивитися і використати в цьому значенні, коли в нас змінюється щось, не стоїть на місці, і ми використовуємо present continuous, щоб це підкреслити, що якась ситуація є changing and developing, щось зміняється, розвивається. More people are recycling rubbish nowadays. Okay, the next. The climate is getting warmer every year. Клімат стає теплішим щороку. The climate is getting warmer every year. So next one. More young people buy cars nowadays. More young people are buying cars nowadays. Все більше молодих людей купують машини щодня. Так. More wild animals are becoming extinct these days. Все більше диких тварин стають вимираючими цими днями. Computers are becoming faster every year. Cities are growing bigger every year. Okay, so read the following extracts and put the verbs in brackets into present simple or present continuous. So the first one. These days it seems everything is changing. Знову ж таки, змінна, перемінна ситуація, коли показуємо, щось не стоїть на місці, розвивається. Cities, міста стають більшими. Are becoming bigger and busy every year. Technology is developing, технологія розвивається faster than ever before. And scientists, науковці, are learning more about the way things work. Тобто в нас якраз в першому абзаці перемінна, змінна ситуація, яка розвивається, не стоїть на місці.
B. Ну, бачимо water, так, про salt water. Тут у нас якісь що? Щось, що незмінне, закони природи, незмінні якісь факти. А про якісь незмінні факти, закони природи ми використовуємо present simple. Тому water boils at 100 degrees and freezes when the temperature drops below zero. Salt water is different, however. The film is great. Коли у нас іде якийсь опис фільму, якийсь там рев'ю, або якийсь коментар з приводу фільму, з приводу акторів, ми знаємо, також це буде present simple. So it has an all-star cast and the script is very funny. The action begins when two young men try to rob a bank. І останній у нас абзац, бачимо там так, kick the ball, pass, коли в нас іде якийсь коментар до спортивного якогось там заходу, баскетболу, футболу, також всі спортивні коментарі у present simple. Rogers kicks the ball and passes it to Jones. Jones runs down the pitch. He passes the ball to Smith, who shoots and scores.